Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Ми, як зазвичай, в прямому ефірі о 8 ранку по буднях, повтор о 23:00 та цілодобово можете дивитися наші програми на YouTube-каналі «Еспресо». До речі, якщо ви зараз дивитеся нас в інтернеті, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, відправте посилання своїм друзям, так нас побачить більше людей. Сьогодні ми будемо говорити про гроші та церкву, якщо зможемо додзвонитися до нашої гості Євгенії Моторевської, авторки проєкту «Золото церкви». Мені мають повідомити про це режисери. А поки що нагадаю про пункти незламності, які відкрилися по всій Україні. Понад 3 тисячі таких пунктів існують сьогодні. Інформацію щодо їхнього розташування можна дізнатися на спеціальному сайті або в органах місцевого самоврядування, зазначив радник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Це місце, куди кожен може прийти в разі тривалого відключення електроенергії. Там є тепло, вода, освітлення, інтернет, живлення для мобільних, місця для відпочинку, аптечки, забезпечення для мам та дітей. Зокрема, в багатомільйонному Києві розгортають 500 таких об'єктів. У залежності від умов, один столичний пункт зможе одночасно приймати від 40 до 500 людей без ліміту часу перебування. Євгенія Моторевська з нами на телефонному зв'язку. Вона головна редакторка громадського телебачення, але крім того, авторка, співавторка проєкту «Золото церкви». Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, добрий ранок.
Отже, вчора Служба безпеки України відзвітувала про результати обшуку у Києво-Печерській лаврі та у монастирях у Рівненській області. І серед іншого там знайшли багато готівки, понад 2 мільйона гривень, понад 100 тисяч доларів США та кілька тисяч російських рублів. Звідки там могли взятися такі гроші?
Андрій, ну можна говорити про легальні заробітки і заробітки, які ми ставимо під сумнів. Ну, перше, що я би хотіла зазначити, це те, що непрозорість церков, з якої вони працюють, да, тобто, якщо ви зайдете на сайт Української православної церкви Московського патріархату, якщо ви зайдете на сайт інших українських церков, ви не побачите, наприклад, звіти про те, скільки вони отримали пожертв, куди вони їх витратили. Я бачила таку інформацію по окремих церквах в якихось регіонах, але загалом культури у цієї звітування, на жаль, в Україні в релігійних громад її немає. І ми, коли робили свій проєкт, навіть намагалися отримати цю інформацію, робили запити, але отримали відмову, що, мовляв, це церковні справи і журналісти не мають, да, там, отримувати цю інформацію. А якщо говорити про гроші, з одного боку, всі Релігійні громади зазвичай мають певні заробітки, тобто вони продають свічки, вони беруть гроші за певні ритуали. Про які йде мова суми, ну, звичайно, складно сказати, тому що ніхто про них не звітує. Але є інша сторона, особливо якщо говорити про УПЦ МП, то тривалий час вони мали заможніх спонсорів, заможніх прихожан. Дуже часто це були люди з проросійськими поглядами, проросійські політики, які підтримували діяльність, які дарували квартири, будинки, мерседеси єпископам, священнослужителям. І, звичайно, я підозрюю, що так само вони могли фінансувати певну діяльність там, інформаційну, пропагандистську, тому що ми бачили на фотографіях Служби безпеки України дуже велику кількість листівок і інших матеріалів роздаткових, проросійських, відверто пропагандистських. Тому тут є різні, да, шляхи, якими ці гроші могли опинитися в лаврі.
Ну справді, пані Євгенія, так, хотів сказати, що коли я востаннє був в Лаврі, там проходив великий ярмарок на Медовий Спас, і, звісно, ці всі торговці, вони сплачують якусь орендну плату, вони проживають там в келіях, тобто там такі аналоги хостелів чи гостиниць є для торговців, і всі ці гроші, вони, наскільки я розумію, не оподатковуються, і більше того, вони не безготівково переходять з рук бізнесу малого, дрібного до рук цих священників, а якраз у готівковому вигляді.
Чи вони законні?
Ну і спробуйте щось купити на території Лаври за допомогою картки. Я більш ніж впевнений, що це вам навряд вдасться. А на чому ще заробляють церкви? Я так розумію, що ось продаж свічок, пиріжків – це не єдина така штука, і спонсорські гроші, зрозуміло, так? Що можна сказати щодо земельних ділянок? Ми знаємо багато скандалів навколо того, як церкви, ну, особливо УПЦ МП, захоплюють просто ділянки або будують свої споруди релігійні на ділянках, які для цього не передбачені.
Та це величезна проблема. До речі, от ви почали говорити про те, що не оподатковується. Я трошки теж хотіла би ще про це додати. Тобто ситуація дуже дивна. З одного боку, це логічно, що не оподатковуються пожертви прихожан, це нормально, так працюють благодійні фонди, так працюють громадські організації.
Але з іншого боку, великі церкви, ту ж Лавру, яку ми сьогодні згадуємо, вони ведуть фактично підприємницьку діяльність, вони продають ювелірні вироби, можуть продавати, вони можуть продавати сільськогосподарські продукти, але податки вони з цього не сплачують, як це робить, наприклад, малий, середній, великий бізнес в Україні. І це ще одне питання, яке треба буде підіймати після перемоги, тому що дуже багато з цим маніпуляцій. Друге, те, що от мені особливо дуже болить, це ситуація з землею, і ми з колегами її досліджували в Києві і виявили, що от станом на 2020 рік кожен четвертий храм Української православної церкви Московського патріархату, він був побудований в Києві незаконно, тобто без виділення землі. Це одна сторона. Інша проблема в тому, що зазвичай землі релігійним громадам, навіть якщо вони йдуть законним шляхом, вони передаються в безоплатне користування. Ну, тобто, уявіть собі, да, сесія міської ради, хто ж наважиться протестувати проти виділення землі там на будівництво церкви. І тут теж є проблеми, тому що були скандали і не в один в Україні, і знову-таки з різними церквами, в тому числі з УПЦ МП, коли виділялися великі території під будівництво храму, але потім разом з храмом там з'являлася багатоповерхівка або інші якісь комплекси там для підприємницької діяльності. І навколо цього теж дуже багато різних відбувається схем, і це, очевидно, ще один той такої сумнівної законності, да, шлях отримання грошей для церкви.
Та більше того, пані Євгенія, я чув таку схему від забудовників, що якщо побудувати церкву всередині житлового комплексу і списати закупівлю матеріалів ніби на цю церкву, а не на житловий будинок, то можна дуже багато зекономити на цьому, оскільки там також діють якісь преференції податкові.
І у нас... Да, абсолютно. І коли ми з колегами почали цікавитися, а чому це все не розслідується, чому закривають очі, і нам наші джерела, знайомі в неофіційних розмовах, прямо говорили, що ніхто з посадовців, з правоохоронців не наважується воювати з церквою, тому що церковні лідери, на жаль, можуть залучати свою громаду в цих поганих цілях, і це все буде подаватися як наступ на ту чи іншу релігійну громаду, як перешкоджання релігійній діяльності. І, звичайно, ніхто не хоче виглядати такою безвідповідальною людиною, ніхто не хоче виступати проти церковників. І роками в Україні такі скандали були, вони ніяк не розслідувалися, і люди, які вчиняли, ну, вони не несуть, на жаль, злочинів. Можливо, ситуація з Лаврою нарешті, вже після початку повномасштабної війни, нарешті будуть якісь наслідки тої, в тому числі і пропагандистської діяльності, якою вони займалися протягом дуже багатьох років.
Дякую вам за коментар, пані Євгенія. Євгенія Моторевська, головна редакторка «Громадського», була в нашому ефірі. А крім того, вона є співавторкою великого проєкту розслідування «Золото церкви», де вона досліджувала, як церкви заробляють різних конфесій і які мають податкові преференції. Я сподіваюся, що в результаті обшуків Служба безпеки України також перевірить, наскільки в наявності всі ті цінності, які були передані релігійній громаді УПЦ МП. І все ж таки не варто забувати, що Лавра Києво-Печерська є в державній власності і що це історико-культурний заповідник в першу чергу, частина якого була передана в оренду релігійній громаді. Я пропоную... Я пропоную поговорити ще про збори, які Еспресо проводить на користь наших бійців. Наша програма також до цього долучається. Ми продовжуємо збір коштів на безпілотні літальні апарати для військових зі зведеної тактичної групи «Адам», яка названа на честь командира Євгена Межевікіна, героя України, легендарного кіборга. Сформувалася вона з добровольців у перші дні війни під час оборони міст Ірпінь та Буча. Прошу наших режисерів показати відповідні кадри. Після звільнення Київської області бійці відвоювали українські землі на Запоріжжі, на Харківщині, на Луганщині та на Донеччині. Група, як правило, виконує найскладніші завдання на найбільш запеклих напрямках. Для ефективної роботи групі потрібні два професійні дрони з загальною вартістю 1 мільйон 40 тисяч гривень. Ми звертаємося до усіх, хто може підтримати такий збір. Кожна ваша гривня важлива. Підтримайте наших бійців, які борються на найскладнішому бахмутському напрямку. Отже, перейдемо до наступної нашої теми про роботу високотехнологічного бізнесу під час війни. Поговоримо із головним редактором журналу Forbes Україна Борисом Давиденком. Якраз сьогодні цей журнал проводить велику конференцію у Львові, присвячену високотехнологічному бізнесу. Пане Борисе, вітаю.
Вітаю, Андрію, вітаю глядачі, слухачі.
Отже, сьогодні у Львові велика конференція Forbes Tech 2022. Як ви взагалі наважилися в таких умовах ракетних обстрілів, знеструмлення у воєнних умовах проводити велику офлайнову конференцію?
Ну, Андрій, дивись, ми дивимося досить просто на речі, що зараз відповідальність кожного бути максимально корисним країні. Да, ми не на фронті, ми не воюємо, тому ми повинні приносити максимальну користь на своїй журналістській роботі, на роботі медіа. А конференції ж створюються не заради, там, не знаю, там, тільки квитки продати і фоточки поробити. Кожна конференція – це нові зв'язки, нові угоди, це такий маленький пуш економіці, да, щоб вона там працювала, щоб люди якось зарядились. Тому в нас взагалі з початку літа, коли ситуація стабілізувалась, ну, ми не розглядали там ситуації з варіанту сидіти і нічого не робити, там тільки новинну стрічку оновляти. Ну, треба, це війна надовго, це війна ресурсів, треба працювати, це треба створювати додану вартість.
А чому,
Ми вже проводимо третю чи четверту конференцію під час війни.
Борисе, чому саме така тема високотехнологічний бізнес, стартапи? Я так подивився перелік учасників, доволі представницькі, представники IT-компаній, представники якихось інноваційних компаній. Під час війни, мені здається, там зараз енергетика, можливо, була більш актуальною, чи якісь напрямки навколо мілітарні такі, воєнні якісь стартапи. Але ви ось підтримуєте саме цей напрямок. Він як взагалі себе відчуває в таких умовах? Як вони працюють?
Так, давай по порядку.
Так.
Чому tech, а не military стартапи? Тому що military стартапи в нас були на прошлій конференції.
А, то було вже, так.
Да, то вже було.
Зрозуміло.
Далі чому tech? Перше, ми вирішили, що не все ж в Києві проводити, треба їхати в регіони. Ну, Львів – хороше місце, щоб провести офлайн-конференцію, хороші люди. А Львів так історично склалось в технологічному плані. Ну, якщо не перший, то точно не другий в Україні. Дуже багато компаній, потужних компаній. Після війни сюди приїхало багато інженерів, і це прям така досить жива тема тут. Як себе почуває технологічний бізнес? IT в цілому в Україні буде, мабуть, єдиним великою галуззю, яка зросте в 2022 році. Причому це зростання досить і досить суттєво, невзираючи на війну, невзираючи на всі проблеми з нею пов'язані, галузь IT в Україні зростає Ну, по різним оцінкам, там від 13 до 20% зростання рік до ріку в доларах.
Ну, можливо, це просто ефект девальвації гривні. Ми розуміємо, що айтішники продають.
Андрій, ти не дослухав до кінця мою фразу, що сказав в доларах, в валюті.
Так, добре.
Тобто девальвації тут не дуже, ну, не відчувається зовсім.
Ага.
Це раз. Але, безумовно, війна створила і айтівцям кучу, кучу проблем. Ну, це починаючи з мобілізації цінних кадрів, закінчуючи тим, що найкрутіші там світові компанії, на кшталт, не знаю, Boeing, Microsoft, NASA і т.д. і т.п., вони, звичайно, ну, їх риск-протоколи не дозволяють розміщувати навіть частину замовлень в країнах, де йде війна, і тому нашим так званим аутсорс-компаніям приходиться там переїжджати в Латинську Америку, Португалію і по всьому світу для того, щоб все ж таки отримувати ці цінні замовлення.
Ну, зрозуміло, що є і фізичні перешкоди для роботи технологічних компаній в Україні. Ну, ось, наприклад, знеструмлення. А в них сервери, комп'ютери тут. А якщо немає потужного генератора або немає потужної зарядної станції, яка б там тримала, акумуляторної станції, яка б тримала заряд кілька годин, то є ризик там не виконати завдання в встановлені терміни. А якщо буде взагалі блекаут на кілька днів, чи готові наші технологічні компанії до такого розвитку подій, що вони будуть робити?
Тобто я не можу казати за всю галузь, і, безумовно, якась частина від цього дуже постраждає. Але ми проводили опитування, робили статтю, як IT-компанії підготувались до блекауту. Принаймні в крупних компаніях в них є генератори, в них є резервний інтернет, там Starlink, спутникові інтернети, лінії. Тобто вони принаймні на словах, вони готові. І навіть скажу такий внутрянку, да, що от ми самі думали, що нам робити, якщо там блекаут, як ми будемо там видавати журнал, ще щось. І, в принципі, у нас офіс в Unit City, там майже завжди було світло, але коли там зовсім блекаут, там світла нема. І нас одна з IT-компаній продуктових запросила, каже, в нас все буде, в нас буде світло, тепло і інтернет, і там виділили нам якусь кількість невеличку робочих місць для того, щоб ми могли продовжувати робити сайт і журнал.
Добре мати таких хороших друзів, які можуть вас запросити.
Тому
Останнє питання, буквально на хвилину, щодо стартапів. Чи можуть сьогодні стартапи, тобто нові якісь інноваційні бізнеси, залучати іноземні гроші в Україну? Чи ризикують інвестори іноземні вкладати гроші в країну, яка воює?
Я би перезадав питання. Вони готові вкладати в гроші не в країну, вони готові вкладати в гроші в людей, ідеї і компанії з цієї країни. Це зараз, безумовно, складніше. Безумовно, в більшості випадків, коли мова йде про інвестиції в стартапи, інвестори вимагають диверсифікації ризиків, щоб принаймні частина ключових людей працювала не в Україні, частина команди була теж, ну, не в зоні цих військових ризиків, але, ну, звичайно, цих угод менше, суми менше, але під час війни вже створювались і великі фонди там на 50 і 100 мільйонів доларів для інвестицій в українські IT-компанії. І, ну, я так навскидку можу сказати, раз, два, три, чотири. Чотири компанії підіймали раунди під час війни. Ну, їх насправді більше, це те, що я згадую. Ну, і ми бачили останнім часом декілька угод, коли IT-компанії, аутсорсери, розробники проводили покупку інших аутсорсерів як в Україні, так і за кордоном. Ця галузь жива, вона прям живе всіх живих в Україні. Цього року це буде основний ну, його експорт від послуг IT в цьому році буде найбільшою статтею притоку валюти в Україну. Ну, можливо, там тільки українці, працюючи за кордоном, більше надішлють.
Пане Борисе, дякую вам за коментар. Борис Давиденко, головний редактор журналу Forbes Україна, розповідав про високотехнологічний бізнес та стартапи під час війни. Сьогодні журнал проводить велику конференцію офлайнову у Львові. Сподіваюся, що все буде добре, а айтішники продовжать заробляти гроші для себе і для країни і донатити на Збройні Сили України. Андрій Яніцький з новинами економіки на Еспресо. Разом переможемо.